Книга Псалмів, Псалом 135. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богові, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Тому, хто чуда великий єдиний вчиняє, бо навіки Його милосердя. Хто розум небо вчинив, бо навіки Його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки Його милосердя. Хто світла великі вчинив, бо навіки Його милосердя. Сонце, щоб вдень панувало воно, бо навіки Його милосердя. Місяць й зорі, щоб вони панували вночі, бо навіки Його милосердя. Хто Єгипет побив був у їхніх перворідних, бо навіки Його милосердя. І Ізраїля вивів зміж них, бо навіки Його милосердя. Рукою міцною й раменом простягненим, бо навіки Його милосердя. Хто море червоне розтяг на частини, бо навіки Його милосердя. І серед нього Ізраїля перепровадив, бо навіки Його милосердя. І фараона та військо його вкинув в Червоне море, бо навіки Його милосердя. Хто провадив народ свій в пустині, бо навіки Його милосердя. Хто великих царів повбивав, бо навіки Його милосердя. І потужних царів перебив, бо навіки Його милосердя. Сигона, царя Амореян, бо навіки Його милосердя. І Ога, Башану царя, бо навіки Його милосердя. І хто землю їхню дав на спадщину, бо навіки Його милосердя. На спадок Ізраїлі своєму народові, бо навіки Його милосердя. Хто про нас пам'ятав у пониженні нашім, бо навіки Його милосердя. І Він і від ворогів наших визволив нас, бо навіки Його милосердя. Хто кожному тілові хліба дає, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богові Небесному, бо навіки Його милосердя.